Дидактична гра «Можна, не можна». Мета – закріпити знання дітей про правила дорожнього руху. Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пограємо гру «Можна, не можна», а допоможуть нам в цьому наші кулачки. Зелений кулачок можна, а червоний не можна. Отож давайте спробуємо. Переходити дорогу на зелений сигнал світлофору можна? Так, можна. Переходити дорогу на червоний сигнал світлофора можна? Ні, не можна. При переході вулиці потрібно зупинитись та повернути голову спочатку праворуч, а потім ліворуч. Який кулачок? Так, зелений. Під час перетину пішохідного переходу потрібно мовчати. Так, правильно. Виходячи на проїжджу частину, голосно розмовляйте та розмахуйте руками. Ні, ні в якому разі. Ходити по тротуару біля проїжджої частини. Так, можна. Йти по проїжджій частині. Ні, не можна. В машині пристебнутись ременем безпеки. Так, можна. Їздити в автомобілі, не пристебнутому ременями безпеки. Ні, не можна. Заходити в транспорт тільки після повного його зупинки. Так, можна. Заходити в транспорт, що рухається на ходу. Ні, не можна. Гратися на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Так, звісно, можна. Гратися біля проїжджої частини. Ні, не можна. Гратися м'яча на проїжджій частині. Ні, не можна. Дітки, вам сподобалось гратися? Дякую за увагу!